Ціна культури. Цього тижня Закарпатський музично-драматичний театр в епіцентрі скандалу. Директора установи затримали при отриманні неправомірної вигоди у розмірі двох тисяч гривень від військового комісара Ужгорода. Останній запевняє, від нього за проведення благодійного концерту вимагали хабар. У театрі це називають оплатою роботи працівників в позаурочний час. Деталі справи дивіться далі. На цих фото правоохоронці розклали десять двохсотгривневих купюр. Це неправомірна вигода за проведення концерту для учасників АТО. Все відбувається у кабінеті директора Закарпатського облмуздрамтеатру. Його на початку тижня працівники Ес Бе У та військової прокуратури затримали на гарячому.
Хочу підкреслити, що орендна плата, відповідно за оренду даного залу, була сплачена окремо. Після цього даний е, директор театру попросив спочатку вісім тисяч гривень, потім вони там торгувалися з бухгалтером і з іншими, ну, дійшли до чотирьох тисяч гривень, і з них на дві тисячі гривень він сьогодні був затриманий.
За версією слідства, директор театру вимагав ці гроші за оренду залу та організацію концерту. Сам керівник закладу культури переконує, що це не так. Гроші мав роздати персоналу, котрий в позаробочий час обслуговує концерт. Про це й сказав військовому комісару Ужгорода.
Про ці кошти я сказав і пану Журавльову, що було би непогано відшкодувати ті кошти людям, котрі зайняті в проведенні заходу. Заходить пан Журавльов, віддає чек квитанції і кладе десять купюр по, по двісті гривень на стіл. Він вийшов, не встиг я ті гроші, власне, взяти до рук, але я їх взяв, як зайшли представники ес бе у.
У свою чергу військовий комісар зауважив, що кінцеву оцінку таким діям дасть слідство та суд.
Я на цю тему не маю бажання розмовляти, тому що це є огидно. Є правоохоронні органи, і нехай вони розбираються, і суд виносить чи вирок, чи скасовує це кримінальне провадження. Да, дійсно, це є ганебний вчинок, ну, в кожному колективі є паршива овца.
Наступного дня після затримання директора в драмтеатр прийшов лист від військкомату зі списком тих, хто має з'явитися для проходження медкомісії. Це шістнадцять артистів та працівників сцени.
Поддержать директора. Может, это у них плановое, может, они ждали э, это самое. Ну, посмотрим, э, посмотрим, когда наши шестнадцать человек э, пойдут э, в военкомат, что им скажут. Но если просто эти шестнадцать человек начнут проходить медкомиссию, значит, тогда театр надо немножко закрывать, потому что у нас в спектакле заняты поколения актеров разные, и молодые, и старшие, и, как говорится, и ветераны. То вот жизнь покажет.
Жодної повістки нікому не видавалося. Було, йдуть лише розпорядження на всі підприємства без різниці якої форми власності. Тобто всі, і митниця отримала, і суди, всі, всі зараз отримали мої розпорядження. Так що це не є там якась помста чи ще щось. Це є в порядку встановлено процедурою вивчення військовозобов'язаних та призовників, які зараз будуть призиватися Е, В травні та червні місяці вже будуть безпосередні відправки.
Зараз по справі керівника театру триває слідство. дев'ятнадцятого квітня Ужгородський міськрайонний суд обрав запобіжний захід директору – домашній арешт.
Донести свою позицію, бо я